Доброго вечора, друзі. Значить, сьогодні буде продовження теми про встановлений показник тиску на даний двигун мотоблока. Значить, тут МД-225 я встановив, але в тому відео видно, що стрілка якби при роботі показує неравномірно, вона смикається, як в передсмертних конвульсіях. Значить, є у мене товариш Богдан Качуровський, так от він мені зробив подарунок. Дякую тобі, Бодя. Прислав отакий показник тиску з гліцериновим наповнювачем. Бачимо, що значить, капелька повітря тут є, то нічого страшного, воно так повинно бути при наповненні гліцерином, так буває. Значить, я його зараз встановлю на мотоблок, на двигун мотоблока, і ми побачимо, що воно з цього вийде. По технічних характеристиках, значить, робота цього показника від десь мінус 10 до плюс 60. Як він буде себе показувати в роботі на двигуні, ми подивимося в подальшій роботі. Це Бодя зразу виточив перехідну гаєчку таку. Дякую, Бодя, тобі велике, дуже велике дякую, друже, що я завжди пишаю, що в мене є такий товариш. Друзям рекомендую заходити до Богдана на канал, де ви можете завжди отримати цінну для вас стосовно ремонтів інформацію. Це не реклама товариша, а реклама спеціаліста. Бодя дійсно хороший спеціаліст у цьому плані, у ремонтах двигунів та будь-чого стосовно техніки. Він завжди вам підскаже і дасть цінну пораду. Зараз я встановлю телефон, встановлю датчик і ми подивимося, як цей показчик буде показувати тиск на мотоблоці і чи довго він в подальшому у нас прослужить на двигуні. Дивимося. Ну ось, друзі, я встановив. Зараз будемо дивитись, що з цього вийде.
Ну, ось ви побачили роботу, як працює показник тиску даної конструкції. Будемо спостерігати в роботі, що да як, скільки він у нас прослужить. Всім гарного вечора, миру та спокою. Слава Україні, друзі! Бодя, дякую. Друзі, заходьте на канал до Боді, підтримайте. Людина, яка розбирається у техніці, це важливо. Не просто він свої відео викидає для переглядів, ні. Людина ця дійсно може допомогти багато кому підсказати в роботі. Гарного всім вечора.